Привіт, сильна, самодостатня, розумна і навіть в міру реалізована. Зараз ти сидиш, проглядаючи цей урок, і думаєш, як же повернути віру в себе після розлучення. Сьогодні ти зрозумієш, як це взагалі на easy. Я Микола Олійник, психолог, коуч, інвестор. В психології я ще з 2016 року, в інвестиціях з 2019. За цей час маю клієнтів в 11 країнах світу, проінвестував більше 140 тисяч доларів, а ще встиг виграти чемпіонат Європи, став срібним призером чемпіонату світу з кікбоксингу та з недавніх пір я бойовий офіцер, капітан, ветеран війни. Сьогодні ми будемо спілкуватися про тебе, а вірніше про ситуацію, в якій опинились багато дівчат і жінок. Слухайте уважно, які пункти будуть знайомі, переплітатись чи відгукуватись. Розлучення залишило відчуття порожнечі, втрати сенсу. Здається, що час іде, а особисте життя не складається. Кар'єра є, гроші є, але немає відчуття наповненості. Хочеться побудувати гармонійні стосунки, але не виходить. Відчуваєте, що варті більшого, але не знаєте, як це отримати. Якщо хоча б одне з питань відгукнулося, ви у правильному місці, бо сьогодні ми розберемо, чому ви застрягли і що робити далі. Познайомтесь з Наталею, їй 33 роки. Наталя – одна з моїх клієнток, проте, я впевнений, немало з вас знайдуть свою спорідненість чи схожі пункти до того, якою є Наталя, яке життя проживає та які проблеми і переживання переживає. Що ж вона відчуває? Вона втратила віру в чоловіків. Їй боляче від думки, що все було даремно. Страх, а раптом я ніколи не зустріну когось гідного. Бувало у вас таке? Проскакують думки. Тоді рухаємося далі. Як же вона намагається впоратися? З головою поринула в роботу. Багато працювати, мало відпочивати. Так, це дієво, проте тільки перший час. Чому? Бо й сам так робив. Спорт, подорожі, гарно виглядає. Це також зовнішня упаковка, яка не вирішує того і не змінює, що всередині. Але коли приходить вечір, відчуття порожнечі не зникає, а інколи відчуття порожнечі і тривожності тільки підсилюється. Підсилюється серцебиття, переживання і тривожні думки. А чи бувало у вас таке? Чому ж важко рухатися далі? Бо Є перманентне першочергове відчуття втрати майбутнього. Звичайно ж, постраждала самооцінка. Хто б що не говорив. Ми можемо не зізнаватись нікому, навіть найближчим, навіть заперечувати собі самі, але розуміти і відчувати, що так, самооцінка, на жаль, постраждала. Є образи і задіті почуття, що цілком логічно і зрозуміло для даної ситуації. І, звичайно, виробилися помилкові установки та упередження. Розлучення – це втрата не тільки партнера, а й майбутнього. Того, яке ви вже уявляли, формували в себе в голові. І, як правило, не в одному напрямку, а в об'ємному житті. Подорожі, діти, покупки, свята і так далі і тому подібне. В один момент це все руйнується, пропадає, і ми не знаємо, куди рухатись та як. Самооцінка страждає, хоча ми цього часто не хочемо визнавати, або й перший час не хочемо помічати. Ми думаємо, що нас відпустило, але всередині біль і розчарування. Всі чоловіки однакові, краще бути самою, я сильна і справлюсь, і не потребую нікого. Це взагалі вже підміна понять, зміна вектору та часто самообман. Бо від того, що ви сильна, від того, що ви можете самі, це ніяк не перекриває того пункту, що людина народжена бути в парі, людині потрібна інша людина, і з чоловіком краще, ніж без. Так, якщо правильно будувати стосунки, якщо вибрати гідну, адекватну людину, але з чоловіком краще, ніж без нього. І ви це знаєте. Інакше вас би тут не було. Проте ці пережиті події, враження і почуття мають вплив на різні сфери. І на кар'єру, і на особисте життя, і на гроші. Тому що дуже рідко одна проблема б'є точечно. Це, як правило, удар, який розгалужується по сферах. Можна приводити приклад фізичного здоров'я. Коли ми хворіємо, ми не думаємо про кар'єрні здобутки чи про те, як би заробити більше грошей. Ми думаємо про те, щоб просто не боліло або стало так, як було перед цим. Так само і з особистим життям. Так, це невидима зовні рана, проте дуже відчутна і болюча, яка розгалужується по різних сферах. Що ж робити, запитаєте ви, а я вам скажу. Пропрацювати власні емоції. Випустити біль, а не ховати його, тому що негативні емоції є основою і причинами найважчих хвороб в організмі людини, типу раку і так далі. Якщо не знали цього, то ще одне усвідомлення кидайте собі в копілку. Розібратися з установками, які заважають чи обмежують. Так, вони є у кожного з нас, проте міра їхнього впливу і кількість відіграє важливу роль. І навчитись будувати стосунки по-іншому, більш якісно, більш адекватно, більш реалістично. І ми справимось. Для цього потрібно зробити ключові кроки. Знайти себе поза роллю тільки дружини, бо дружина і жінка – це різні соціальні ролі з різним переліком дій і опцій. Навчитись довіряти собі, а не чужій думці. Собі, внутрішній, чесній, своїй маленькій я і своїй кращій я. Відкритись новим можливостям у житті, новим людям, новим зустрічам, новим стосункам. Важливі моменти. Перше – цінність. Якщо ми відчуваємо себе цінною, якщо ви відчуваєте себе цінною, то це й бачать інші, інші чоловіки і весь світ. Бо ніхто не буде любити нас більше, ніж ми самі. І наповнення. Фінансова стабільність – це дуже добре, але важливо є емоційне наповнення. Не тільки інтелект IQ, а й емоційний інтелект EQ. Якщо для вас ці терміни поки не до кінця зрозумілі, нічого страшного. Чим далі в ліс, тим більше розуміння, що за ліс. Так от, не відкладайте змін, щоб не втратити можливості, бо жінка, яка любить себе, притягує гідних чоловіків, гідне коло оточення і кращі можливості. Як я можу вам допомогти? Як я вже говорив, я Микола Олійник, психолог, коуч з досвідом 8 років та клієнтами в 11 країнах світу. Я допомагаю розвивати впевненість в собі, пропрацьовувати та будувати якісні стосунки і ставати фінансово грамотними, що немало важливо для сучасного життя. Хоча й ви самі це прекрасно знаєте. Та щомісяця я виділяю лише 5 місць для якісної індивідуальної роботи, де занурююсь і поглиблююсь у вашу ситуацію разом з вами. Це потрібно для того, щоб отримати глибоке розуміння, як для вас, так і для мене. Чому важливо не відкладати? Бо час не повернеш, ми вже це знаємо. Вже 10 хвилин, які ми спілкуємося, пройшло питання, що робити з цією інформацією і з цією ситуацією. Бо час не повернути і минуле не змінити, але майбутнє можна і потрібно. Жінка, яка любить себе, притягує гідних чоловіків і можливості. Я це вже говорив сьогодні, але це константа, яка має бути для вас звичним правилом і лозунгом в голові. Що ж ви отримаєте на консультації? По-перше, розуміння, що вас стримує, що не так, що було причиною. Наступне – це чіткі кроки, які можна зробити уже зараз.
І, звичайно, відчуття, що вихід є, що я знаю як, я знаю куди і я знаю, що мені для цього треба. Тому життя після розлучення – це не кінець, а можливість побудувати нову, кращу історію. Тому запишіться на консультацію та зробіть перший крок уже.